Причому давайте подивимось на цей список санкцій. Це дуже характерно. Санкції проти Петра Порошенко. Там є чотирнадцять пунктів в цих санкціях, їх багато. Позбавлення державних нагород, блокування активів, тимчасове позбавлення права користуватись, розпоряджатись активами фізичній або юридичній особі, обмеження торгівельних операцій, запобігання виведенню капіталів за межі України. Мене особливо вразив десятий пункт. Заборона здійснення публічних та оборонних закупівель товарів, робіт і послуг у юридичних осіб. І е, заборона по оборонних та публічних закупівель у інших суб'єктів з господарювання, що здійснюють продаж товарів, робіт, послуг походженням з іноземної держави. А, ну, дякую, це просто вражаюче. Тобто, виявляється, я, мабуть, вперше таке бачу, що не можна здійснювати Порошенка в Україні оборонні закупівлі. Це просто, просто е, нема слів. Тобто йде війна, е, Порошенко, як і інші волонтери, громадяни України, в нього є один з найбільших е, волонтерських фондів, який передає регулярно на фронт озброєння і спорядження в значних кількостях, там теж мова йде на мільярди. І указ президента, Верховного Головнокомандуючого України забороняє громадянину України здійснювати оборонні закупівлі, які він здійснює в інтересах армії. Я такого ще не бачив. А мені завжди здавалося, що санкції мають від чогось захищати. Ну, мені здавалося, закон про санкції говорить, що це захист держави. А в даному випадку Верховний Головнокомандувач захищає державу від того, щоб її громадянин озброював армію цієї держави під час війни. Це, мабуть, безпрецедентна подія, яка показує насправді, що ці санкції – це таке, ну, достатньо смішна, смішний такий анекдот, насправді, з політичної точки зору.